Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Mercedes E Q C дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль, друзі, весь цілий, без Д Т П. Це у нас європеєць, класний, динамічний автомобіль з пробігом тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Друзі, вісімдесят кіловат батарея, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів, повний привід, класний, динамічний, дуже стильний та комфортний автомобіль. Тут в нас тут є електропривід багажничка, шикарнючі диски. Ох, як він виглядає. Є у нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, є у нас шикарніший салон, преміальна акустика, Бурмістер, е, комбінований салончик, шкіра, алькантара, чорний потолок, є лючок також присутній. Друзі, реально класний автомобіль. Дуже він мене здивував. Є у нас датчики сліпих зон, електропакет, пам'ять сидінь, підігрів сидінь також ми маємо. Складання, підігрів зер- е, зеркал також присутні. Е, Сенсорне мультикермо, е, L E D щиток такий красивучий, стан сидіння водія взагалі в ідеальнішому просто стані. Не затерте нічого, не потерте. Класний, друзі, автомобіль комфортний. До речі, він в А М Г обвісі. Е, д- Двохзонний клімат-контроль, карплейчик, камери триста шістдесят, асистенти, в ньому тут все є. Адаптивний дистрон присутній також. Друзі, машинка знаходиться у нас на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Він доступний в лізинг, доступний в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою, або взагалі можете його обміняти на будь-який із своїх автомобілів. Друзі, е- ціна на нього е- буде актуальна в Auto Ria, написана, прописана. Отже, приїжджайте, Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.